В цей скрутний час для нашої держави держава піклується для того, щоб ми могли все якісно надавати поліцейські послуги. Дуже багато ще попереду справ, які ми з вами повинні вирішити. Тому максимально приділяємо увагу професійності, законності і тільки вперед. Слава Україні!
Не просто поліцейські, ви сьогодні ще й фундамент сил оборони. Ви першими прибуваєте на всі надзвичайні ситуації, ви першими вселяєте спокій в населення, і ви завжди з честю, з достоинством ведете країну до перемоги. Населення відчуває вашу підтримку. Рейтинг довіри сьогодні до нас поліції рекордний. Так тримати, йти далі, тому що дуже важливо сьогодні на всіх фронтах тримати стрій. З вірою в вас бажаю, щоб сьогоднішні ваші обновки були надійними помічниками в роботі і безпекова складова на Рівненщині була б завжди під контролем. Дякую вам за сумлінну працю. Слава Україні!